Це хлопець на позивне ім'я Джок. Народився на півдні Англії, але переїхав до Шотландії, коли був маленьким. Служив у британській армії.
Served for four years, came out, and then when Ukraine happened, I decided that it was a duty for me to go and help people.
Служив чотири роки, потім звільнився, але коли сталася Україна, я вирішив, що це мій обов'язок – приєднатися до боротьби.
Від початку збройної агресії Р Ф проти України приїхав добровольцем боронити кордони. Про свою мотивацію говорить наступне.
I've been down to Kharkiv in a few months ago. I left and then went down to Dnipro to join a combat rescue unit, which I cannot say much about or where I went.
Я тут потрібен. Декілька місяців назад я був у Харкові, потім переїхав в Дніпро, приєднався до бойового рятувального підрозділу, про який я не можу розповідати. Потім заповнив документи і перевівся на Південний фронт.
And then I left them and moved.
Джок показує нам татуювання, яке зробив у пам'ять загиблого побратима з України.
Um, so I actually got this tattoo. Uh, it's for a very good friend of mine, actually my brother.
Я зробив це тату в честь дуже хорошого свого друга.
And he was shot and killed in Severodonetsk in the
Насправді він мені як брат. Він загинув у Сєвєродонецьку.
Найближчим часом Джок разом із іншими військовослужбовцями З С У відправиться боронити кордони України. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.